Доброго ранку, мої любі зайченятка! Сьогодні я вас запрошую до дуже цікавого заняття. Дітки, всі ми вже з вами вивчили геометричні фігури, такі як квадрат, круг, куля. А сьогодні ми з вами будемо вчити нову геометричну фігуру. Хочете дізнатися, яку? Тоді давайте спочатку послухаємо казку. Жило було на світі маленьке ведмежатко, яке полюбляло гратися кубиками. Було в нього два друга – круг і квадрат. Одного разу збудувало ведмежатко синій будиночок для свого друга круга і зелений будиночок для квадрата. Друзі раділи, бавилися, веселилися, втішилися такому подарунку, і до них завітав новий друг. Знайомтесь, це трикутник. Давайте порівняємо з вами трикутник і квадрат. Спочатку трикутнику полічимо кути. Один, два, три. Отже, у трикутника три кути. А тепер давайте полічимо у квадрата. Один, два, три, чотири. Отже, у квадрата чотири кути. А тепер давайте полічимо сторони у трикутника. Одна, дві, три. У трикутника три сторони. А тепер полічимо у квадрата сторони. Один, два, три, чотири. Отже, у квадрата чотири сторони. Тепер ми знаємо, що у трикутника і у кута, і в квадрата є кути і сторони, тільки у квадрата на один більше. Пропоную вам погратися в гру, яка називається «На що схоже?». Круг схожий у нас на гудзик, цукерку, сонечко, м'ячик. Квадрат схожий у нас на картину, подушку, подарунок, печиво. Трикутник схожий у нас на прапорець, морозиво, морквинку та пірамідку. А зараз увага! На що схоже сонечко? На яку фігуру? Молодці, на круг, розумнички. А цукерка на яку фігуру схожа? Розумашки, на круг схожа цукерка. Молодці. Пірамідка на яку геометричну фігуру схожа? Трикутник, вірно, молодці.
Подарунок на яку геометричну фігуру схожий? Увага! На квадрат. Розумнички. Морквинка на яку геометричну фігуру схожа? На трикутник. Молодці. Так. А морозиво на яку геометричну фігуру схоже? Розумашки, на трикутник. Уважно. Так, м'ячик на яку геометричну фігуру схожий? Молодці, на круг, розумашечки. А печиво на що схоже? Молодці, на квадрат схоже печиво, розумашки. Подушка на що схожа? Розумнички, на квадрат схожа і подушка. Молодці!
Молодці! Вам сподобалася казка? А з якою геометричною фігурою ми сьогодні з вами познайомилися? Молодці! З трикутником. Ви були дуже-дуже уважні. А на сьогодні час прощатися. Я вам бажаю бути здоровими, веселими, усміхненими. Всім гарного, позитивного дня. На все добре, до побачення!